Для нас це велика честь і велика ще одне свідчення нашої підтримки з вашого боку. Це цей перший контакт, перший дзвінок саме до Зеленського. І хотів би повідомити, що якщо є ваша можливість прийняти в цьому участь, у нас буде кілька дат, які наші колеги повідомлять, коли у нас буде збиратися парламент. Ми б хотіли запросити прем'єр-міністра Трас виступити перед українським парламентом наживо. Прем'єр-міністр Джонсон виступав онлайн. Це був перший виступ перед онлайн українського парламенту взагалі в історії. І думаємо, що перший виступ прем'єра Британії може теж бути, але вже офлайн. Щодо нашої співпраці, щодо тих напрямків. Нам з вами пощастило бути вчора на одному заході, і ми чули, мабуть, одне й те саме. Можемо зараз перевірити, наскільки ми правильно це однаково зрозуміли.
And maybe we were
Defense a never-ending risk, or are there other things that you'd like us to chase up with our own country?
Де ще не вистачає підтримки протиповітряна оборона, важке, важке озброєння.
Да, я от вчора про це думав багато, да, тому що слухав ці всі виступи, була можливість про це задуматись. І от у мене виникло таке всередині питання, на яке я шукаю відповідь, і ми можемо разом шукати, які передумови оцієї от можливої втоми, да, не з боку Британії, а з боку інших колег в світі.
And
Друге питання, що робити, щоб з цією втомою справитись. Так само вчора ввечері, вночі я дивився фінал тенісного турніру US Open в жіночій категорії. Я знаю, що і у вас проводиться турнір, теж я дивився його у Вімблдонській. І ви знаєте, що от коли теніс – це довга партія, особливо коли чоловіки грають, може кілька годин бути. І вони втомлюються теж. Я вчора подумав, подивився, що роблять спортсмени, коли видно, що вони втомились, вони починають програвати, але їм треба грати і вигравати. І я помітив, що вони роблять речі для трьох складових себе. Перше, вони споживають якусь додаткову калорію або додаткову їжу. Друге, на трибунах є їх підтримка, їх родич або родина. Серед цих людей важлива людина-коуч, це окремо. Він не тільки емоційно підтримує, він ще каже якісь поради, як правильно. І, звичайно, я думаю, не в останню чергу атлетів мотивує те, що вони розуміють, що десь стоїть цей виграшний шолом, да, в випадку теніса. Да. І якщо це спроєктувати на нашу ситуацію, то про це можна говорити і в контексті України, і в контексті наших всіх партнерів, і всього світу. Що треба, щоб світ не втомлювався. Треба розібратися з енергією, в першу чергу. І це вже від метафори ми переходимо до реальності.
so in order to not
Подолати це можна тільки спільним зусиллям багатьох країн. Тому що страждає від цього напряму ваша країна і країни Євросоюзу, але вплинути на це може ще багато хто в світі. Наприклад, Індія та Китай, які мають прийняти участь на нашому боці в цьому сеті. Да.